YouTube зараз переживає чи не найбільші зміни за останні 10 років. І ні, я не перебільшую. Те, як глядачі споживають контент, як автори його створюють, усе змінюється прямо на очах. Якщо ви вже створюєте контент або тільки плануєте створити свій канал, то наступні декілька хвилин цього відео можуть дійсно вирішити, чи виросте ваш канал у 2026 році, чи просто загубиться серед мільйонів інших. Бо виграє в результаті той, хто швидко адаптується до змін, а всі решта просто залишаться позаду. Тож давайте розбиратися, які саме зміни чекають на YouTube і як їх використати на свою користь. Нещодавно платформа випустила великий Culture and Trends Report до свого 20-річчя, в якому підсумувала, як змінилася культура переглядів, які формати зараз ростуть і що в майбутньому буде визначати успіх на платформі. Там є дуже багато цікавих цифр. Наприклад, за останні 3 роки YouTube виплатив авторам понад 70 мільярдів доларів через партнерську програму. Щодня тут переглядають понад мільярд годин відео, а сама платформа працює більше ніж у 100 країнах і підтримує понад 80 мов. Тобто YouTube – це вже давно не просто платформа для розваг, а це ціла екосистема, де мільйони авторів реально отримують гроші за створення контенту. І саме з цього звіту видно кілька трендів, куди буде рухатися YouTube у 2026 році. Перше. Алгоритм тепер базується на інтересах, а не на підписниках. Ось що написано в репорті. Глядачі спочатку приходять за спільними інтересами, але залишаються через те, як творці по-новому відкривають і розвивають ці захоплення. Тобто, простими словами, це означає, що підписники зараз вже не мають такого вагомого значення, яке мали раніше. Зараз все визначає інтерес. От саме від нього залежить, чи залетить ваше відео і наскільки велика аудиторія його побачить. YouTube змінив принцип рекомендацій. Раніше на головній сторінці ви бачили рекомендації відео від тих авторів, на яких ви були підписані. Тепер від тих, чия тема може вас зацікавити. Наприклад, якщо тебе цікавить тема здоров'я чи фінансів, і хтось створює відео на дану тему, то YouTube тобі їх покаже, навіть якщо ти зовсім не знаєш цього автора. А це означає, що маленькі чи нові канали мають тепер точно такі самі шанси, як і великі блогери. Бо YouTube тепер не дивиться на те, хто ти. Він дивиться лише на те, наскільки твоє відео відповідає інтересам глядача. От подумайте самі, ви коли заходите на YouTube, ви практично ніколи не шукаєте якусь конкретну людину. Ви шукаєте якусь ідею або відповідь на проблему, або просто щось цікаве подивитися в якійсь конкретній темі. І от саме це тепер відстежує алгоритм. Тож, якщо підсумувати, головне, що зараз потрібно зробити авторам, це, по-перше, сфокусуватися не на кількості підписників, а на конкретних інтересах глядача. Бо якщо ваше відео закриває якесь питання чи проблему глядача, то алгоритм покаже його людям, навіть якщо ця людина ніколи раніше не бачила вашого каналу. По-друге, обирайте не просто нішу, а якусь конкретну тему всередині неї. Наприклад, не просто фінанси для початківців, а як назбирати фінансову подушку безпеки за 90 днів. Або як навчитися користуватися кредиткою і не залізти при цьому в боргову яму. Це вже не просто якась загальна тема фінансів, а це конкретні життєві ситуації, в яких глядач впізнає себе, які його болять, які його зачіпають. Алгоритм це зчитує і, відповідно, буде показувати ваше відео тим, кому воно цікаве. Третє. Пов'язуйте відео між собою. Якщо ви бачите, що якась тема гарно заходить у вас на каналі, то робіть серії відео навколо цієї теми. Це допоможе довше утримувати глядача у вас на каналі. Алгоритм буде бачити, що ваші відео цікаві і корисні, і будуть більше просувати ваш канал. Наступна зміна. Відео, які ми дивимося, стають коротшими і довшими. От в репорті прямо так і написано. Але як це можливо? YouTube дослідив, що зараз найкраще себе показують от якраз ці дві крайнощі. Тобто або дуже короткий контент, це YouTube Shorts, або довгі глибокі відео по 20, 30, 60 хвилин, іноді навіть і більше. Обидва формати показують класні результати, просто по-різному. YouTube Shorts дозволяють швидко набрати перегляди та охопити нову аудиторію. Довгі відео – це більше про утримання уваги, про побудову довірливих стосунків з аудиторією. Ну і, звичайно ж, про монетизацію. Навіть якщо довгі відео збирають менше переглядів, але завдяки їм глядач надовше залишається на платформі, а YouTube це дуже цінує. От YouTube прямо так і говорить у своєму звіті. Обидва формати можуть приносити мільйони переглядів, якщо їх грамотно поєднувати. Тому для авторів найкращою стратегією є використовувати одночасно і довгий, і короткий формат. Використовуйте шортс як такий своєрідний гачок для ваших глядачів, в якому ви зачіпаєте емоцію або даєте якусь частинку користі, і вже з цього короткого відео переводьте людей на більш довгий формат, тобто на ваші довгі відео. У довгих роликах давайте вже більше пояснення, більше користі, бо це саме те місце, де формується довіра глядачів. І саме тут найвища монетизація. Використовуйте фрагменти із своїх довгих відео для того, щоб зробити із них шортс. І навпаки, вставляйте найкращі моменти із шортс в свої довгі відео для того, щоб підсилювати формат один одного. Ось це і є ця ідеальна формула, ідеальний баланс, який на сьогодні YouTube просуває. Третя зміна. YouTube стає новим телебаченням. Згідно з репортом, перегляди YouTube на телевізорах ростуть швидше, ніж на будь-яких інших пристроях. І на сьогодні YouTube – це найпопулярніша стрімінгова платформа на телебаченні, яка вже обігнала Netflix і Disney+. Люди буквально дивляться YouTube як раніше телебачення. Тобто от сідають на диван, включають собі відео і переглядають його як раніше телешоу або фільм, Хтось ставить собі щось на фоні і йде займатися своїми справами, а хтось взагалі включає фонове відео і слухає його цілу ніч, поки спить. Хтось слухає sleep sounds, хтось історії, які допомагають швидше засинати. І зараз вже є цілі великі канали, які створюють саме ось такий тип контенту, бо бачать його актуальність. Тобто ось це от все створює абсолютно нову поведінку глядачів. Вони тепер хочуть залишатися на контенті довше, включають собі відео для настрою або просто як фоновий супровід. І YouTube ось це от бачить і починає активніше просувати відео, які орієнтовані на великий екран, тобто які люди переглядають з телевізорів і які довше утримують увагу. Для авторів це відкриває просто величезні можливості. По-перше, це нові формати. Можна створювати якісь шоу, подкасти, тревел-документалки чи будь-які інші формати, які раніше були доступні лише на телебаченні. Сьогодні це все активно переходить на YouTube. По-друге, це нова аудиторія. До YouTube починає активно підключатися старша і така сімейна аудиторія, яка не любить переглядати контент з телефону. По-третє, це довше утримання уваги глядача. І за рахунок довгої тривалості відео це більша кількість рекламних вставок, вищий CRM від брендів, а відповідно вищий дохід. Тому якщо ви зараз створюєте контент, то думайте одразу, так сказати, на великий екран. Зробіть відео зрозумілим для пасивного перегляду. Нехай там буде гарний звук і спокійний темп. І при цьому не бійтеся довгого формату. От якщо тема заслуговує на 45 хвилин відео, то дайте їй ці 45 хвилин. YouTube зараз, по суті, створив таку телевізійну екосистему. Тільки зараз буквально будь-хто може стати власником свого каналу. Четверта зміна. Штучний інтелект змінює YouTube, але не заміняє при цьому людину. От одна із найбільших змін, які зараз відбуваються, це прихід штучного інтелекту у процес створення контенту. От автори зараз діляться на два табори. Перші – це ті, хто бояться використовувати штучний інтелект, бо не хочуть втратити свою автентичність, тому вони взагалі його не використовують і працюють при цьому більше, важче, але зовсім неефективно. І другий табір – це ті, хто використовують штучний інтелект просто і в хвіст, і гриву. Тобто і ідеї згенерувати, і текст написати, і відео озвучити, і навіть відеоряд створити. І як результат ось цього всього з'являється дуже велика кількість шаблонного контенту, відсутність автентичності і довіри від глядачів. А правда, от з моєї точки зору, вона десь посередині. Завдяки штучному інтелекту створювати контент стало набагато легше. Тобто зараз не обов'язково мати свою команду, студію чи великий бюджет. Достатньо просто трохи знати тему, яку ти хочеш розкрити, і вміти використати штучний інтелект як свого помічника. Але ключове тут саме як помічника. Штучний інтелект може допомагати генерувати ідеї, писати тексти, монтувати відео, нарізати великі відео для shorts. І от будемо відвертими, людина тут аж ніяк не може позмагатися, тому що AI працює без втоми, без прокрастинації.
Він може дуже швидко знайти найбільш популярні відео, проаналізувати їх і буквально за хвилину накидати тобі декілька десятків варіантів різних сценаріїв. Але штучний інтелект ніколи не замінить твоє бачення, твій досвід і людські емоції. І ось саме це залишається головною перевагою для авторів. Тому стратегія тут дуже проста. Використовуйте штучний інтелект для того, щоб спростити свою рутину, але не втрачайте при цьому себе. Додавайте особистий стиль, інтонацію і досвід. Бо в епоху, коли практично все можна згенерувати, ось ця людська щирість і досвід стають просто найбільшою цінністю. YouTube змінюється не лише з точки зору трендів чи алгоритмів, але і через нові інструменти, які вже зовсім скоро стануть доступними усім авторам. А деякі з них уже поступово стають доступними. Тому я от просто не могла не згадати про них у цьому відео. Тож перший інструмент, який нам слід чекати у 2026 році, це динамічні бренд-інтеграції. Ось ця от, мабуть, найбільш масштабна зміна, яка відбудеться у сфері монетизації за останні декілька років. Тепер YouTube дозволятиме авторам позначати місця у своїх відео, куди можна вставити рекламні інтеграції. До цього моменту співпраця з брендами для авторів виглядала так. Домовилися про рекламну інтеграцію, автор зняв відеоролик, десь посередині відео вставив рекламну вставку, опублікував і все. Навіть якщо контракт закінчився, це відео все рівно залишалося на платформі і, відповідно, реклама залишалася на каналі автора от просто навічно. Але тепер, завдяки ось цьому оновленню, автори зможуть продавати рекламні місця у себе у відеороликах. І після закінчення, наприклад, терміну контракту видаляти цю рекламну вставку або заміняти її на нову. Це зробить співпрацю з брендами от набагато гнучкішою і дасть змогу авторам заробляти більше. Як на мене, то для YouTube це величезний крок вперед. Наступний інструмент – це колаборації між каналами. YouTube нарешті запустив функцію, на яку автори чекали практично роками. Це колаборації між каналами. Це ось щось дуже схоже на колаборації, які ми бачимо в Instagram, коли один і той самий пост показується одночасно у двох аккаунтах. На YouTube ця функція буде дозволяти додати одночасно до 5 каналів для спільної публікації. При цьому це відео буде відображатися на кожному з цих каналів, а під відео буде видно усіх учасників колаборації. І біля кожного із них буде кнопка «Підписатися». Тобто глядач може переглянути усіх учасників колаборації одночасно і вирішити, на кого з них він хоче підписатися, що, як на мене, дуже зручно. Але важливо знати, що всі перегляди, вся аналітика і весь прибуток від партнерської програми буде йти на той канал, який першим завантажив відео на канал. Тому, якщо ви плануєте спільні проекти, то краще одразу домовитися, хто буде головним у цій колаборації, для того, щоб потім не виникало плутанини чи бійок за прибуток. Але загалом я вважаю, що ось це оновлення, воно відкриє таку золоту епоху YouTube, коли автори знову захочуть співпрацювати разом, ділитися своєю аудиторією і завдяки цьому швидше рости. Ще один крутий інструмент, який допоможе авторам краще розуміти свою аудиторію, це АБ-тестування заголовків та обкладинок. З тестуванням обкладинок ми всі вже давно знайомі і використовуємо його вже протягом певного часу. Але от YouTube іде далі і тепер поступово починає дозволяти авторам ще й тестувати три різні варіанти заголовків для одного відео. Тобто тепер для одного відео ми всі створюємо три обкладинки і три заголовки, для того, щоб YouTube міг їх протестувати, показати різним глядачам і підібрати нам той варіант, який працює найефективніше. YouTube поступово відкриває доступ до цієї функції, і я знаю, що вже є канали, які мають її, отримали доступ і активно нею користуються вже протягом декількох місяців. І тут, як то кажуть, я за вас рада, але не від всього серця, <laughs> тому що в мене її ще немає, але я вже дуже чекаю, коли вона з'явиться. Ще одне оновлення, яке нас чекає, це автоматичне створення Shorts. Тобто YouTube запускає функцію, яка дозволить автоматично створювати Shorts із довгих відео. Тобто система за допомогою штучного інтелекту буде аналізувати ваше довге відео, обирати з нього найцікавіші, якісь найбільш класні моменти, пропонувати вам готові варіанти нарізки, які ви зможете використати і, що немало важливо, відредагувати перед публікацією. Ну круто, правда ж? І при цьому дуже логічно і навіть трошки дивно, чому ця функція не з'явилася раніше. Бо автори вже просто роками шукають максимально прості і зручні способи, як із довгих відео обирати ключові моменти і не витрачати години на нарізку і монтаж. А тепер це можна буде зробити прямо всередині YouTube, не переходячи на якусь іншу платформу і не витрачаючи на це зайвого часу. Поки що ця функція доступна в тестовому режимі лише для деяких каналів, от зовсім не заздрісно. Але якщо YouTube запустить її для всіх, я думаю, що це буде максимально крута зміна, бо це буде дуже класний спосіб, як працювати ефективніше і як дати друге життя вже готовому існуючому контенту. Ще одна цікава функція, яка з'являється на горизонті, це автодубляж із синхронізацією губ. Так, це саме так, як воно звучить. Тепер YouTube перекладатиме ваші відео на різні мови і при цьому буде анімувати губи для того, щоб це виглядало так, наче ви дійсно розмовляєте цією мовою. Це фактично зовсім новий рівень дубляжу, який спрямований на те, щоб все виглядало максимально природно, наче ви дійсно говорите цією мовою. Тобто глядач з Франції, з Іспанії, з Німеччини зможе переглядати ваше відео і відчувати, наче ви звертаєтеся конкретно до нього, його мовою, природно, без субтитрів і без відчуття машинного перекладу. От відчуваєте, наскільки це відкриє авторам двері на глобальний ринок? Для мене це звучить як справжня революція у сфері контенту. Хоча, якщо так бути відвертою, я поки не знаю, як я ставлюся до цього оновлення.
Навіть просто дубляж мені звучить дуже штучно і мені неприємно його слухати. Він не звучить природньо, не збігаються інтонації, не збігається голос. Але технологія не буде стояти на місці, все буде вдосконалюватися. І хто знає, можливо, через декілька років ми вже дійсно не зможемо відрізнити оригінальний голос від автодубляжу. Що звучить одночасно класно, але при цьому трохи мене лякає. Але потенціал у цієї технології от просто величезний, тому за цим однозначно варто спостерігати. Ну що ж, ось так виглядає YouTube, який ми з вами побачимо вже зовсім скоро. І виграють тут ті, хто навчиться використовувати нові інструменти, швидко адаптовуватися до змін, але при цьому залишатися справжніми. Поділіться в коментарях, яке з оновлень вас вразило найбільше, якої зміни ви найбільше чекаєте, а якої, можливо, краще не було б. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.